Провести перевірку металошукачем, одягнути суддівську мантію чи екіпірувальне спорядження охоронців. Для черкаських старшокласників провели профорієнтаційний захід, під час якого молодь дізналася, з чим можна приходити до суду та хто забезпечує правопорядок у залі правосуддя.
Захід організували в Черкаському апеляційному суді. Голова суду Юрій Сиренко розповів старшокласникам про класифікацію суддів в Україні, структуру апарат та особливості роботи. З його слів, для дітей важливо проводити такі заходи, адже вони впливають на їхнє майбутнє.
Молоде е, покоління, яке закінчує наразі школу і стоїть перед вибором, яку освіту вибирати, можливо, е, подивилося, по- подивляться і будуть е, майбутні наші колеги, скажімо так. Треба любити свою роботу. Треба бути, м, треба бути е, всидчивим. Е, Суддя – це людина, яка зазвичай вислуховує одну сторону, заслуховує другу сторону. М, Якщо щось не зрозуміло, задає тільки тоді питання. Суддя має е, вміти мовчати і слу- і слухати.
Всього в апеляційному суді Черкас є дві палати – цивільна і кримінальна, каже Юрій Сіренко. Старшокласники розпитували про роботу судді, апарату та судової охорони.
Я почув багато цікавого про е, судову справу, е, про те, як їх охороняють, які предмети вилучають при е, вході в суд, е, та про саму роботу суддів. Ось. Е, я сам е, не думав, що хочу якось пов'язати себе в майбутньому з судовою справою. Але мені було цікаво сьогодні почути цю інформацію.
Олександр після заходу замислився про правничу професію, а в майбутньому і про роботу судді.
Найбільше сподобалось те, що якщо питати самих суддів і працівників, то вони спокійно відповідають на всі мої запитання, що цікаво. І просто ну, є маленький шансик, якщо все дуже піде добре, то ну, може спробую пов'язати себе з цією всією тематикою. Так мене прям веде до цього всього. Може, колись, дай Боже, стану суддєю.
Зі слів Анатолія Харанка, протягом чотирьох місяців цього року судова охорона виявила у відвідувачів більше семисот заборонених предметів. Це і балончики, і колючі предмети, ножиці, ножі, викрутки, зброя та пістолети. Майже триста – це були балончики. Найважче у діяльності судової охорони бути відразу і правоохоронцем, і психологом.
За урахуванням змін до законодавства і вимог сьогодення, ну, була створена саме служба судової охорони, яка цільово була передбачена для саме забезпечення безпеки судів, безпеки судочинства, безпеки проведення процесу цього. Саме на ці підрозділи законом і покладені ці функції. Ну і ми, як складова цих Цієї силової служби, саме територіальне управління, а також в територіальному управлінні є підрозділи охорони, які забезпечують саме ці заходи, які я тільки що називав, саме підтримання громадського порядку, здійснення пропускного режиму, охорона приміщень судів, ну і здійснення заходів безпеки у разі необхідності, а необхідність може бути, коли є погрози.
Служба судової охорони – це такі ж правоохоронці, тому після повномасштабного вторгнення вони, як і поліцейські, забезпечували правопорядок у місті.
Особовий склад перейшов на цілодобову, цілодобове несення служби. Відповідно, ми посилили своє екіпірування, озброєння, тобі ж із, поряд із, наприклад, пістолетами вже автоматична зброя в окремих випадках вона видавалася. І, крім того, на нас, відповідно до законодавства, ми входимо в сили засоби безпеки і оборони. На нас відповідними директивами, відповідними нормативними документами поклали додаткові функції. Ми активно включилися в місті Черкасах, ми патрулювали разом з поліцією на вулицях, ми забезпечили охорону критичної інфраструктури.
Показали учням і повне екіпірування судового охоронця. Зі слів Євгенія Ободовського, воно важить майже дев'ять кілограмів.
Поясна система, поясна система стандартна. Тобто тут у нас знаходиться зброя, на мені так, також наявно підсумок для кайданок, для радіостанції, для запасного магазину, для палки резинової і також для фонарика. Шоломи тактичні, для чого вони потрібні? Знову ж таки, коли приходить натовп радикально налаштованих людей. Також у нас є декілька типів бронежилети. Це бронежилет стандартний, який знаходиться у нас на об'єктах. Він другого класу, він тоненький, захищає від, ну, якщо простіше кажучи, від ножа, від палиці. Тобто, ну, можливо, від травматичної зброї, але якщо відстань буде занадто коротка, то будуть зламані ребра.
Підсумовуючи, пан Євгеній зазначив, робота подекуди небезпечна, проте цікава. Головне, щоб людині подобалось те, чим вона займається. Юлія Зюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».